Якщо вам сумно, танцюйте. Саме так кажуть організатори танцювального фестивалю «Не просто танці». Десятий ювілейний фест, танцювальний фест відбувся цими вихідними в столиці і об'єднав довкола себе більше ніж півтори тисячі учасників. До речі, не лише з України, а ще й з-за кордону.
Кажуть ще, що подарунки вручали усім, тому ніхто не залишився ображеним. Власне, як це відбувалося, бачили наші журналісти. І тепер ви на власні очі можете також переконатись у цьому. Дивимось сюжет.
У столиці відбулась грандіозна танцювальна подія – десятий міжнародний фестиваль сучасної хореографії «Не просто танці». Цей фест має не тільки оригінальну назву, але й мету.
Такое, скажем, интересное как бы название, потому что действительно не просто танцы. Э, Потому что есть общение, есть обмен опытом, э, дети дружат.
І справді, незважаючи на конкуренцію, учасникам шоу з України та Росії вдалося знайти спільну мову.
Очень нравится, о, все такие красочные костюмы у всех. Вот мы смотрели, познакомились с новыми людьми, как бы из, из разных городов. Нам все очень нравится.
Цього року на фестиваль завітало більш ніж півтори тисячі учасників. Кожен колектив виступав у певній номінації та представляв свій стиль. Членів журі конкурсанти дивували не тільки технікою виконання та артистизмом, але й винахідливими постановками та реквізитом.
Рвали поросяті, ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі.
Все очень красивенькие, нарядненькие, все способные. И дай бог, чтобы у них все получилось. И чем дальше они занимались, тем больше успехов они достигали.
Подобные мероприятия всегда воодушевляют, всегда вот заставляют там двигаться вперед. Вот, я понимаю, что я точно отдам своего ребенка тоже в танцевальную школу.
Жоден танцювальний колектив не залишився без уваги. Конкурсанти отримали дипломи та кубки. Під час нагородження хвилювання та радість переповнювали усіх – і маленьких танцюристів, і викладачів. Адже цього року у кожній віковій категорії можна було позмагатись за гран-прі фестивалю.
Сначала был страх, боязнь, где же, какие мы по счету, какое место. А когда получили, то, наверное, были слезы на глазах от счастья.
Фестиваль «Не просто танці» і для переможців, і для дипломантів став потужним стартовим майданчиком для наступних звершень та нових перемог.